Привіт, мої любі друзі! Нарешті ми з вами зустрілися. Я знаю, що ви чекали на мій урок, і ось він тут. Я готова ділитися з вами своїми знаннями і вчити малювати знов. Сьогодні у нас білий колір, і я у білому. Білий колір – це дуже тендітний, дуже ніжний і трохи слабкий насправді колір, тому що білого кольору потрібно досить багато, щоб зробити інший будь-який колір світлим. У той же час білий колір має багато відтінків, просто неймовірну кількість. Він може ставати будь-яким. Теплим, холодним, світлим, темним, навіть ніяким. І сьогодні ми малюємо білого ведмедика. Так, білий ведмедик, він може бути у вас великим або маленьким. Також ми будемо малювати північне сяйво. Дуже цікава тема, я думаю. І нам сьогодні знадобиться, звичайно, фарби. Це може бути гуаш. Найкраще, якщо буде це 12 кольорів, але якщо менше, то теж окей. А також пензлі різних розмірів. Це велика, середня і маленька. Обов'язково маленька, бо чим малювати очі у нашого ведмедика і зірочки на небі. Також палітра, обов'язково палітра і трохи води, серветки. І гарний настрій, звісно, що гарний настрій. Також я би рекомендувала вам брати папір акварельний. Для акварелі більш щільний, щоб папір у вас не йшов такими волнами. Ось, що ще? Я сподіваюся, що після уроку, коли ви намалюєте, ви зі мною поділитеся тим, що ви намалювали. Буду чекати ваші малюнки або в Директ в Інстаграм, або в коментарі під цим відео, або в Телеграмі. Let's go малювати! <laughs> Дуже чекаю на вас. Починаємо роботу. Я виклала на палітру білий, жовтий, червоний, синій, чорний та смарагдовий або темно-зелений колір. Обов'язково прикріпіть скотчем ваш папір, тому що він буде туди-сюди йовзати по столу. Беру найбільший пензель, змочую водою, він у мене трохи брудний був, але то не страшно. Набираю спочатку синій колір, бачите, я його дуже добре розбавила водою. І починаю зверху, зліва направо водити своїм пензлем по папіру. Трохи додаю червоного кольору, виходить темно-фіолетовий, але завдяки тому, що багато води, він не дуже темний, а такий трохи навіть прозорий. Додаю смарагдового кольору.
Ось такий вийшов у нас фон. Мию пензель, промочую серветкою і беру пензель трохи менший, середнього розміру. На цьому етапі ви можете просушити роботу феном, щоб процес йшов більш швидше. Але я не буду цього робити. Зараз я просто візьму середній пензель і почну роботу робити вже північне сяйво. Для цього мені потрібен буде білий колір і трохи жовтого. Тепер роблю діагональні риски, такі мазки, бачите. Намагайтеся робити поменше рухів пензлем, щоб нижній прошарок фарби не змішувався з верхнім. Я вже додала трохи смарагдового кольору, але зовсім трохи, бо нам потрібен такий дуже світло-світло-зелений колір у нашому північному сяйві. Помийте пензель, бо зараз я змішую рожевий колір. Це білий і червоний. Бачите, ми вже змішували білий і жовтий, білий і зелений, зараз білий і червоний. Не намагайтеся перефарбувати все, що у вас є, просто додавайте трохи мазочків до роботи. Я знову помила свій пензель, промочила серветкою і зараз хочу зробити землю. Для цього потрібен синій колір, трохи білого. Не дуже багато білого, такий темно-блакитний. І наче стрибки зайчика роблю сніг, бо сніг у нас пухнастий. Ще провела лінію горизонту, яка відділяє землю від неба. І заповнюю повністю землю такими мазками. Танцюючий пензель. Все, зробили. А зараз знову мию пензель, знову промочую серветкою. Я дуже бережу свої пензлі, бо вони мені тоді довго служать. Додаю білого кольору. Білий, як пам'ятаєте, це дуже такий ніжний колір. Його потрібно дуже багато, щоб перекрити інші кольори.
Набираю колір на пензель і малюю овал. Це буде тулуб нашого ведмедика. Також додаю голову, кружечок і з'єдную шиєю. Зафарбовую повністю тулуб. Намагайтеся брати більше фарби, щоб ведмедик був справді білим, а не сірим, не рожевим і не блакитним. Малюю передні лапи. Бачите, вони йдуть від шиї прямо вертикально вниз, обов'язково ступні і задні лапки. Бачите, в мене вже колір від білого стає блакитним, тому що примішується нижній слой. Але це легко прибрати, якщо помити свій пензель, додати ще більше білого кольору і знову зафарбувати лапку. Дивіться, щоб не було води на нашому пензлі, бо тоді все розтічеться і буде це ціла калюжа. Додаю маленький хвостик обов'язково. І зараз мені понадобиться маленький, маленький пензель. Я за допомогою трикутника зроблю мордочку, ніс і вуха. Вуха – це маленькі такі кружечки. Додаю білого кольору там, де погано профарбувалось. І я можу зробити маленькі цяточки, це буде сніг. Пензель в мене наче балерина. Він робить такі маленькі, дуже обережні мазочки, щоб сніжинки не були дуже великі. Так, тепер нашому ведмедику не вистачає очей. Для цього я беру чорний колір і малюю дві крапочки. Одна на самому краю голови і обов'язково ніс і ще кігті.
Підкреслюю лапки, які більш приближені до нас. Тепер я хочу намалювати ялинки на задньому плані. Для цього мені потрібен смарагдовий колір або темно-зелений і трошки чорного. Ним я намалюю стовбури ялинок, вертикальні такі мазочки різної висоти, як бачите, велика ялинка буде, маленька. І також малюю тепер крону дерева, крону ялинки. Мазочки направлені вниз, вправо, вліво, вправо, вліво. Ось. А тепер трохи додамо тіней синім кольором, такі горизонтальні маленькі штрихи. Помиємо пензель і додамо трохи жовтого кольору. А наше північне сяйво це буде або сніг, або таке зоряне небо, зорі, зірки. Ось така вийшла в нас робота. Дуже хочеться подивитися, що вийшло у вас. Малюйте своїх ведмедиків і викладуйте в інстаграмі або де вам буде це зручно. І відмічайте мене. Я обов'язково прокоментую вашу роботу. В кінці потрібно обережно зняти скотч, так, щоб не пошкодити папір, на якому ви малювали. Коли ми обережно так прикріпляємо скотч, бачите, виходить дуже красива біла рамка на роботі, і можна вже так само вішати її на стіну. Чекаю ваших робіт. Па-па!